Що робити зі своїм життям? Перетворювати на життя мрії, на рай для себе та своїх близьких. Тому між вибором велика сила і високі вібрації я обираю і вам рекомендую обирати високі вібрації. Це буде шлях любові. Вітаю! Велика сила чи високі вібрації? Те, чим ви керуєтесь вже зараз при цьому виборі, вже щось каже про вас. Якщо ви обрали силу, то ви живете в парадигмі розділеності, де ще немає єдності усіх з Богом. Якщо обираєте вібрації, це вже говорить про те, що ви вже розумієте, що важливіше бути, аніж мати. При тому, що мати залишається в певній мірі важливим. Бо сила – це не наче власність. А коли є орієнтир на вібрації, це говорить про певний рівень духовності, що на своєму духовному шляху є важливим добре себе почувати. І це важливіше, ніж усе інше. В тому числі здоров'я. Модно говорити вібрації, менш модно говорити стан. Ще менш модно, але ближче до простого життя слово самопочуття. Залежно від того, на якому ви життєвому етапі, які у вас плани на це життя, може бути шлях результатів, <clears throat> досягнень, або життя страждань та зцілень. Може бути життя служіння якійсь ідеї, або комусь, або чомусь. Також може бути життя в потокі своїх відчуттів, які щомиті виринають зсередини, і все це творить вашу реальність. Або простими життями формує ваше життя. В когось може бути інша мотивація в житті, але в будь-якому випадку всім актуально рухатись і розвиватися в напрямку любові. Це означає рухатись по життю з позиції досконалості всього. І оскільки в світі царить божественний порядок, він уже є. За нами слідкувати, на які дії з любові кличуть мене мої відчуття. Бо відчуття – це прояв діалогу з Богом. Повертаючись до теми «Велика сила», якщо вас це манить, це може бути шлях в нікуди. Акуратно, якщо вам пропонують щось як велику силу. Головне чесно відпусти, яка ваша мотивація. Якщо не любов, не рекомендую. Навіщо йти від своєї природи в те, що не є своєю природою? Наша природа – любов, і задача згадати це.
Згадати, що всі ми єдині з Богом нашим єдиним, Бог нас вже любить, і ми створені з великої любові. Такий рух в любов і є шляхом до високих вібрацій. Іншими словами, до такого самого відчуття, яке дає нам легкість в житті, яке дає нам розуміння, що нам далі робити зі своїм життям. Підказка прям одразу ж. Відповідь, що робити зі своїм життям, перетворювати на життя мрії, на рай для себе та своїх близьких. Тому між вибором велика сила і високі вібрації я обираю і вам рекомендую обирати високі вібрації. Це буде шлях любові. На цьому хочу закінчити і бажаю вам любові.